Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 16 за. Рішення прийнято. Наступне.
Все. Наступне питання про внесення змін до бюджетної програми на 2025 рік.
Це є перша програма, комплексна програма соціального захисту населення Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на 2025 рік. Збільшується фінансування програми на суму 600 тисяч гривень для виплати одноразових допомог відповідно до тих категорій, які затверджені програмою. 600 тисяч гривень.
То ми проаналізували і спрогнозували.
Щоб закрити.
Тут мова йде і військовим, і пораненим. Ні, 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 ні. Це програма, та, що йде, що ми на виконкомі розглядаємо. Мобілізовані, поранені, пропавші безвісти, пам'ятки. Ну, тобто ті всі виплати, які ми даємо.
Так, ми спрогнозували потребу листопад-грудень, надіємося, що вистачить.
А скільки, а є якась загальна, скільки ми станом на сьогодні тої програми вичерпали?
З собою немає. Ну, десь більше 4 мільйонів.
Візьміть рішення.
На програму цього року пішло більше 4 мільйонів.
Це які захисники, що?
Так.
Ну, там і разом, але там левова частка то захисників.
Ну,
Там.
Добре, голосуємо. Мусимо додавати, бо не всі ще скористалися.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван.
Не голосував.
Москва Олег. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято. Наступне.
Програма підтримки закладів культури Тростянецької територіальної громади на 2025 рік. Збільшиться фінансування програми на суму 30 тисяч гривень на виготовлення відеоматеріалу «Фестиваль вертепів» на першому західному. Тут 30 тисяч гривень.
Як називається?
Сума фінансування. Прошу.
Народний домай.
Будуть по телебаченні, буде різдвяна програма, будуть по телебаченні.
Програма підтримки
Зараз вони вже, там вже зйомки вже відбулися.
Коляда, так?
Так. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван. Не голосував. Москва Олег.
Присецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято. Наступне.
Благоустрій населених пунктів Тростянецької сільської ради, Тростянецької територіальної громади на 2025 рік. Збільшується фінансування програми на суму 632 тисячі гривень, з них 132 тисячі гривень роботи по благоустрою, ці кошти підуть на виплату заробітної плати працівникам з благоустрою, і 500 тисяч гривень на капітальний ремонт тротуарної доріжки в селі Велика Воля.